Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Сьогодні хочу прокоментувати відеоблог одного впливового народного депутата, який коментує важливі події на своєму YouTube-каналі. Не буду казати, хто це. Це впливова, розумна людина, але ми з ним знаходимося на кардинально різних полюсах розуміння економічної політики. Він є прихильником співпраці з Міжнародним валютним фондом, має буквально пієтет перед цією організацією. Я знаходжусь на іншому полюсі і вважаю, що для України співпраця з Міжнародним валютним фондом – це те, що нам треба якомога швидше припинити. Припинити шляхом повернення, звісно, боргів Міжнародному валютному фонду. До речі, слава Богу, ці борги не такими великими є, як в деяких інших країнах, але це окрема історія. Так от, чому він присвятив це відео і чому я хочу вам його прокоментувати? Він жаліється, мовляв, поганий парламентський комітет підтримав законопроєкти за основу, які, ну, скажімо, виступають подразником для Міжнародного валютного фонду, проти яких, проти окремих позицій, яких Міжнародний валютний фонд звертається там до уряду, звертається до парламенту. Ну і такий лейтмотив, мовляв, погані депутати, погана влада, поганий уряд, бо вони збираються прийняти закон, який не підтримується Міжнародним валютним фондом. Ну і я за певним збігом обставин, можу сказати, маю до цього закону стосунок, тому що я є одним з його співрозробників. Я кажу про найважливіший економічний закон в історії України. Я вам про нього розповідав. Він внесений до парламенту Дмитром Кисилевським, і в нього 55 співавторів в парламенті з різних фракцій і груп. І цей законопроєкт, що дуже важливо, підтримується урядом, підтримується Юлією Свириденко і пріоритизується дуже високо взагалі в економічній адженді уряду. Чому? Тому що дійсно, ну, це в певному сенсі порятунок, один з механізмів порятунку української економіки. А ви скажете, якщо ж це такий гарний законопроект, а чого ж проти нього виступає Міжнародний валютний фонд? Ну от, власне, цьому я хочу сьогодні присвятити цей ефір і дещо вам пояснити. Ну, перше, що це зовсім не маркер, що коли Міжнародний валютний фонд виступає за якийсь закон, значить він гарний, а якщо він каже проти, то значить, що він поганий. Я більш того, за своєю попередньою професійною діяльністю, коли я був головою комітету, народним депутатом, провів в парламенті більш 30 економічних законів, з яких по ключових Міжнародний валютний фонд був відверто проти, офіційно проти. Вони це записували прямо в меморандум, не просто якісь листи направляли там депутатам чи уряду. Вони писали в меморандумі, Не приймати закони, які будуть запроваджувати стимули для виробників в індустріальних парках, не створювати експортно-кредитне агентство, яке буде надавати особливе ставлення українським компаніям, виробникам, експортерам. Це ключові закони, які мені вдалося провести в парламенті, проти них виступав Міжнародний валютний фонд. І що ми бачимо з вами на табло? Сьогодні ці закони діють, сьогодні ці закони залучили в Україну мільярди інвестицій, причому навіть якщо взяти тільки за кілька років повномасштабного вторгнення, мільярди інвестицій прийшли в українське виробництво, створили цілі нові заводи, виробничі підприємства, отримали зарплату люди, отримали замовлення суміжники. Україна отримала додаткову експортну виручку і податки до бюджету, сотні мільйонів податків до бюджету. І причому це засвідчено і на рівні статистики офіційної, і на рівні того, про що сьогодні звітують українські мери, тому що сьогодні значною мірою ці податкові надходження, вони формують і місцеві бюджети, не тільки центральний бюджет. Тобто мова не тільки про обороноздатність країни, про соціальний розвиток, про підтримку медицини, освіти, всіх інших сфер, що стає можливим завдяки тому, що приходять інвестори і вкладають кошти в виробництво на території України, завдяки тим законам, проти яких виступав Міжнародний валютний фонд. Тому, якщо би я колись там звертав увагу на те, що думає Міжнародний валютний фонд, що вони вимагають, та, мабуть, ці закони просто вони б не були прийняті. Тому я думаю, що це, скільки це може бути там досвідом чи опорою для нинішнього парламенту, але принаймні я б на це зважав. Да? Тобто, що МВФ був проти, сьогодні ці закони діють, і вони сьогодні фінансують нашу обороноздатність. Вони сьогодні фінансують наших військових, закупівлі зброї, техніки, вони сьогодні фінансують освіту, науку, медицину, інші сфери. Позиція номер один. Позиція номер два. Міжнародний валютний фонд – це не якась, знаєте, благодійна організація, да, яка намагається зробити твоїй країні як краще. Наочний приклад того, як вчинили з Міжнародним валютним фондом декілька успішних країн. Я скажу вам, які це країни. Знаєте, що вони зробили? Вони перестали співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. Вони повернули їм всі кредити, і вони вийшли з кабальних умов, які нав'язував Міжнародний валютний фонд. І ці країни сказали, ми більше ніколи не будемо брати кредити МВФ. Ви знаєте, які це країни? Це Польща, це Південна Корея і це Туреччина. Всі три ці країни я вважаю блискучим прикладом для України, принаймні на певному етапі історичному їх розвитку. Це просто, знаєте, такий живий підручник економічної політики, що Україні треба брати і робити. І модель їх співпраці з МВФ, в тому числі припинення співпраці з МВФ, це абсолютно блискучий приклад. Я абсолютно розумію, що під час війни у нас не так багато альтернатив, нам потрібні кошти з усіх джерел, та? В тому числі, коли ці кошти тягнуть за собою якісь надмірні зобов'язання, в тому числі, коли ці кошти навіть не йдуть напряму там, на розвиток країни, да, тобто, а вони йдуть на поповнення там, або золотовалютних резервів, або якісь інші такі, ну, в певному сенсі, другорядні потреби в порівнянні з розвитковими потребами і так далі, і так далі. Але якщо брати на рівні метафори, то співпраця з Міжнародним валютним фондом, ну це, знаєте, як коли ми, наприклад, впали з корабля і нам кидають рятівне коло. Звісно, треба хапати це коло. Для чого? Для того, щоб забратись на корабль і ну, відновлювати свій курс. Да? Тобто, ну, точно це погана ідея намагатися відправитись на цьому рятівному човні в, скажімо, колосвітну подорож. Да? Ну, це ілюзія і це просто, ну, скажімо, неадекватний підхід. А багато хто людей в Україні вважає саме так, що якщо МВФ дає кредити, значить це є ознака успіху реформ, да, і успіху уряду. От якщо МВФ підтримує, значить уряд успішний, а якщо не підтримує, значить не успішний. А в багатьох випадках якраз навпаки. А в багатьох випадках наші інтереси кардинально розходяться. Причому не тільки з Міжнародним валютним фондом. Наші інтереси з країнами Євросоюзу можуть розходитися. Це нормально, тому що в них свої бізнес-інтереси, в них свої національні інтереси, в них свої економічні інтереси. І те, що вони з Україною можуть не співпадати, і дуже часто вони різняться, це факт. Нам треба шукати, як їх узгоджувати, як нам робити взаємовигідну співпрацю, але слухайте, а що тут дивного? Та? Тобто, ну, візьміть будь-який серйозний економічний закон, і ви побачите, що якщо він розвитковий, якщо він для України обіцяє принести інвестиції у виробництво, в реальний сектор економіки, якщо він обіцяє принести експортну виручку, додаткові податки, все те, що будуть підтримувати українські виробники, мери, експерти, які, ну, пов'язані, скажімо, життєвими інтересами з Україною, та, то одночасно ми з вами побачимо, що проти цих ініціатив будуть виступати хто? Закордонні компанії, імпортери, які привозять в Україну якісь товари, і вони не зацікавлені в тому, щоб в Україні були виробництва, які будуть для них конкурентами. Закордонні дуже поважні, авторитетні, великі компанії-імпортери будуть виступати проти. Міжнародний валютний фонд 90% ймовірності, що буде виступати проти таких розвиткових законів. Закордонні економісти або проплачені закордонними грантами українські економісти дуже часто будуть виступати проти, вони будуть сказати, це антиреформаторська адженда, подивіться, міжнародні партнери не підтримують, значить не можна приймати, значить це протекціонізм, це погано, ні-ні-ні, значить нам треба просто відкрити ринки, позбутись будь-яких правил гри національних, будь-яких пріоритетів, власних стратегій, там знають, як краще і нам все допоможуть зробити. І ми з вами розуміємо, хто і чому щось нам буде допомагати робити. Вони будуть робити в своїх інтересах, щоб мати український людський капітал, щоб мати український ринок безперешкодно, да? Ну і мати українську сировину, тому що краще її забирати за безцінь, за 3 копійки, за 3 шаги, так, ніж в Україні будуть розвиватись виробництва, які будуть її споживати, ну і відповідно потім будуть виростати конкуренти, скажімо, для закордонних виробників. Тому я просто хочу звернути вашу увагу на оцю систему координат, на цю систему таку оцінки, що таке добре для української економіки, а що таке погане. Ну і повертаючись от, власне, до цього закону, який викликав цей резонанс, насправді там кілька таких технічних зауважень надійшло від Міжнародного валютного фонду, які, я думаю, що будуть зняті в процесі обговорення, тому що там є дуже сильна аргументація, яку треба показувати і МВФ, і будь-кому іншому, хто сумнівається, що це робить Україну сильнішою. Я думаю, що навряд чи хтось, тим більше під час повномасштабного вторгнення, буде виступати за те, щоб послабити українську економіку і забрати в нас можливі інвестиції, забрати в нас заводи, які можуть створюватись нові, розширюватись існуючі і так далі. Тому що зрозуміло, що сьогодні ми критично залежимо, ми сьогодні як економіка там більше ніж наполовину залежимо від закордонних вливань, кредитів, грантів, да, тобто якихось дотацій, зовнішнього фінансування. Але ми ж з вами розуміємо, що ця ситуація нестійка і так не буде тривати довго. Тому треба вибудовувати альтернативу, треба розвивати свою економіку і свою промисловість. Як це можна робити? Тільки залучаючи інвестиції. Ніякої альтернативи залученню інвестицій немає. Ніякі кредити, ніякі там зовнішні дотації, субсидії, нічого не замінить інвестиції. Інвестиції – це справжній маркер успіху економічної політики. Для того, щоб залучити інвестиції, Дмитро Кисилевський разом з співавторами і за підтримки прем'єр-міністра Юлії Свириденко зареєстрував законопроєкт, який передбачає, що якщо інвестори, причому українські інвестори або закордонні інвестори в Україні, ну звісно, окрім країни-агресора, будують якесь нове виробництво, причому це може бути новий завод, новий цех, розширення якоїсь існуючої виробничої лінії навіть на старому заводі, будь-що, що спрямовано на розвиток виробництва. Якщо це невелика інвестиція до мільйона євро, то 70% компенсації такому інвестору надається у вигляді звільнення від сплати податків. Тобто, поки податки цього інвестора не перевищать 700 тисяч євро, він їх легально не сплачує. Це інвестиційний стимул. Якщо ця інвестиція складає від мільйона євро до 20 мільйонів євро, то там компенсація складає 50%. Та? Тобто, уявіть, інвестуєш в завод 20 мільйонів євро, ти майже 10 мільйонів євро отримуєш у вигляді звільнення від сплати податків протягом там, 2, 3, 4, 5 років, наскільки тобі це потрібно, але в межах 10 років. І якщо інвестиція велика, від 20 мільйонів до 50 мільйонів євро, то там компенсація 30%. Так? І що дуже важливо, що є цілий набір податків, за якими відбувається ця компенсація. Тобто це не по одному якомусь податку, це комплексний закон, і там це звільнення від податків відбувається через податок на прибуток, через імпортний ПДВ на обладнання, через імпортне мито на обладнання, через податок на майно, також земельний податок. Тобто є набір податків, за якими інвестор може отримати оцю компенсацію у вигляді звільнення від податків на певний період часу, поки його податки не перевищать оцей поріг інвестицій, який встановлений законом. 70%, 50% чи 30% залежно від розміру інвестицій. І дуже важливо, що там передбачені чинники такі, які не дозволять використовувати цей закон для якихось зловживань. Ну, наприклад, враховуються в такі інвестиції тільки вкладення в матеріальний капітал. Тобто, наприклад, інтелектуальна власність, там, де можна завищити оцінку її і так далі, вона тут не враховується. Але якщо інвестиція йде в будівництво інженерних мереж, інженерних споруд, об'єктів інфраструктури, якщо це витрати, наприклад, на придбання будівель, споруд, витрати на їх будівництво, модернізацію, технологічне удосконалення, да, там, технічне переоснащення, або витрати на придбання виробничого обладнання, або на придбання земельної ділянки, то це те, що дуже легко контролювати щодо адекватності цін, щоб вони не були завищені. І от відносно цих інвестицій відбувається розрахунок тієї суми, на яку цей інвестор звільняється від податків. Причому це краща світова практика, і аналогічна норма діє навіть в Європейському Союзі. Тобто за основу взяли євродирективу, тому що ми йдемо в Європу і ми маємо використовувати кращу практику. Так оце краща практика. І тому треба, знімати всі застереження і Міжнародного валютного фонду, і будь-яких інших закордонних наших там партнерів, і не партнерів, а тих, від кого ми залежимо. Раз, два. Треба себе тут між вухами мати власну систему координат, яка дозволяє розрізнити, що таке добре, що таке погано. Треба орієнтуватися на те, які ініціативи підтримує не Міжнародний валютний фонд, Євросоюз чи хтось інший, а на те, які ініціативи підтримують українські виробники, підприємці, інвестори. І от українські виробники, зокрема Федерація роботодавців України, вони абсолютно за прийняття цього законодавчого пакету. І Дмитро Кисилевський там збирав нараду більше 150 реальних українських заводчан, виробників, які готові інвестувати в нові виробництва навіть під час війни. Вони зібралися і засвідчили свою підтримку цим ініціативам. Тому треба слухати не неоліберальних депутатів, економістів чи агентів зовнішнього впливу, тому що кожна країна має свої інтереси. Треба вибудовувати власну систему координат, власний вектор розвитку, і єдиний правильний вектор розвитку для економічної політики України – це сучасна реіндустріалізація, це розвиток переробної промисловості України, тому що тільки будучи виробником, ми зможемо мати сильну економіку, суверенну країну, захистити себе і створити перспективу для підприємництва, для повернення людей в Україну, для того, щоб з Україною були вимушені рахуватись на світовій арені. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Поділіться, будь ласка, вашими думками під цим відео. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.